Вона зелена.
Та насправді вона ніфіга не зелена, але то таке.
В смислі, вона кольору зеленого.
Ну, в кольорі та, а про складність ні.
Ну да. Вона зелена, тому що вона зелена.
Та. Так, ну ніби більш-менш готові.
Що, всі готові?
Схоже, що так.
Riders ready.
У мене камера зараз перевернута і це знімає. Ну, чорт з ним. Про місток не забувай.
О!
Та ні, там забор. Хуйня. Виїхали там. А, ну ладно.
Оп, здрасте.
Давай вперед. Туди ці кущі. Мені в обличчя. Так і буде тут навіть перемикнувся на щось більше, ніж остання передача. Є шанси, що наша нова чорна такою самою буде в плані. Ці антиухили по чорниці, де крутити тільки. Дерево. Що? О, та ми взагалі вже настільки тут розкатали.
Да. Надо новий траєкторію искать.
Та нормально. Це майже Магура.
Нам? Да. Ілля, ужас. Взагалі зелена йде сюди, але праворуч тут цікаві ділянки. Якщо їхати, то треба просто лівіше триматися.
Та тут усюди заєбісь.
Ладно. Їдемо по новим траєкторіям.
По новим? Та не гони. Кудись сюди. Між дерев. Вау!
Де я? А, все. Знайшов. О!
Що там красива галявина.
Наскільки та ділянка кайфова, блін, я зараз там так їхав.
Завіси.
Щоб я завжди так їхав усюди. Наскільки воно пиздате.
О! Я би їхав не через кущі і лопухи, бо тут ж тусовка шипіть була, там може бути нога.
Там не може, там вже.
Там нагаджено. Тож я би їхав отут по цьому полю.
А там ми на Федів ніби вийдемо, не на це.
Там на дорогу. Там виїжджається наліво. Там виїжджається.
Артур, зазвичай ми маємо страждати, не ти.
Що?
Щось десь ми проїбались.
Та да.
Не через лопухи. Що? Не через лопухи.
Я тебе...
Він тебе зараз по таким в'їбенням поведе, що краще вже через лопухи. Якась фігня в колесах там була. Вау! І тут у нас лайно стайл.
Ой. Опа, по хрестику пошел.
Блять, там насрана какаса. Взагалі не видно, де там колеса знаходяться під час цієї фігні. О, бревно! Обов'язково тут треба мати маску та перчі. Бо тут з кущами зараз срака.
Ти ж зняв? Ай.
То як ти стрибав, що?
Ні, коли мені... Для огляду. Якщо брати лайтові траєкторії, то тут треба обережно це повалне дерево об'їхати і просто вниз, далі поворот праворуч по антиухолу, і там буде вже накатано.
Туди. Так. Але ми не нормальні, тому ми по іншим траєкторіям.
Да, їдемо за мною.
Ой. Ой. Ну це вже геть нове. Що, блін, під кущами взагалі не було видно того бревна. Єбать! Я не соскальзую. Ай. Я вже боявся, що я в ту річку зараз їбуся.
Засняв.
Я просто їду, мене іноді так. Я трішки піджимаю гальмо і все, і понесло вниз заднє.
А ти мене зазняв, як ти все? Я влітаю в педальку в дерево, мене перекидають через руль, я.
Та ніби ні, хоча хз. Ми минулого разу воно проїхали там. А це якась зовсім така. Ну файно, цікаво. А ми проїбали всіх, там ніби той на електричці роз'їбався десь, я так чув.
Люди!
Караул! О, чути? Бля, ну вихил тут, звісно, пизда. <laughs> Ілля хорош. Блять.
Ой, бля.
Артур живи! Ой, Артур! Ілля! Якщо вся гілка не заважила, то я тебе засняв.
Що?
Серега попросил запомнить дорогу, просто, блядь, прямо нахуй.
Орієнтир вода. Головне просто.
Орієнтир, Артур, туди.
А, контента много.
А, тобі то есть... Да, саме через її.
О, салатик на вечер.
Ага. Прикольні звуки ротор видає. Притерлися колодки нарешті. А ми Колю як упорчик. І в'їбать його рот, яке тут каміння. Ух, їбать! Прямо в валун. У! У! Їбать! А! Що це таке? А де добрий ранок? Бля, знову сюди.
О, ні!
У! У! Єбать. <laughs> Так, на каміння не ліземо. А, ну тут. Фу. Не в'їбався. І то добре. Ну, добре, сюди. Зараз буде саме пиздата ділянка для Артура.
А що?
Шипіт.
О! Ні, ну то трошки пізніше. Зараз прямік трошки перепочинемо.
Ну прямик, а далі там. Ви побачите Артура, крінж.
Останній. Останній спуск, там каміння намило.
Ми там вчора їздили.
Я їбу, куди я їду, але я кудись їду. Щось там під травою то видно було. Фу! Ага, ми взагалі вже. Ще одне інше місце. Ой, якась хуйня під травою була. Ой. Та я не пам'ятаю, ми ніби вчора в інше місце виїжджали, сюди ж. Зрозумів. І там під чорницю якась валун був, я в цей валун так їбався.
Да говорю, БМВ.
А дроп?
Да.
О!
Какой дроп?
Там невеличкий з камінчика.
З каменя.
Пів метра!
Не был, пацаны, я понимаю.
Пів метра.
А він хіба сюди?
А я не знаю, ну ладно, поїхали сюди.
Знайдемо.
Ні, тут десь просто був. Ми вчора. А, тут, тут.
А, тут дроп. Все. Є.
Контакт знайшли.
А він отут.
Та.
Ні, та, дроп вот тут.
У! Ну добре, поїхали з Артуром. На шипіт. Поздно розгрузив.
Так, ну что, по хардкору? Илья, со мной едем, а тут отрицалово легенько.
Куда?
Туда.
Ти вниз прям?
Не, не вниз.
Ні, мене тут стягувало завтра.
На ту полицю?
То не варіант.
Та нормально буде, ну я тут проїду.
Я не зрозумів, куди він хоче, але нехай. То якась пизда. То був поворот не туди. Бля, він дійсно до шипіту поїхав.
Там вроде полочка есть.
А далі куди?
А там...
А я тебе суто силует бачу, блядь. У мене катаракта зараз від маски. Ну, можливо, це і добре, що я ніхуя не бачу, що в мене тут відбувається.
Пропустили. Ну ладно. Їдем! Блядь!
Я тупо всліпу їхав, в мене маска запотіла, я так в катаракті. Але це й добре, бо я не бачу, що ти в мене під колесом просто їдеш.
Продовження.
Ти в озеро?
Так.
Блін. It's a fatal ошибка. Ось он ще така електричка.
Прям класно.
Газани очень сильно.
Вчора ще сало, а тут бачу корішки ще там.
Або камінчики з носом.
Да. Теж прикольно.
Да.